Ласкаво просимо до священного лісу. Це древнє місце, потужне і справжнє. Воно існує у вимірі лише на подих від звичної реальності. Коли ти знаходиш час сповільнитись і дихати глибоко, ти можеш вступити у цей містичний вимір. У цій подорожі до лісу тебе буде спрямовано до тієї самої енергії, яка тобі зараз потрібна у житті. Сьогоднішня медитація веде тебе до містичного лугу. Щоб підготуватись до медитації, зроби глибокий вдих. Відчуй, як розширюються легені, як дихання наповнює усе твоє тіло. І видихаючи, дозволь собі м'яко розслабитись і відпустити. Ти в безпеці. Ти можеш розслабитись. Ти можеш просто відпустити. Уяви, що верхівка твоєї голови випромінює мерехтливе, сяюче світло. Уяви, як це світло входить крізь маківку і наповнює твою голову, шию, плечі, аж до кінчиків пальців, рук і ніг. Хвиля за хвилею тепла і розслаблення прокочується тілом, занурюючи тебе ще глибше у тихий, спокійний стан. Чудово. А тепер у своїй медитації, у своїй уяві ти опиняєшся в священному лісі. Уяви його, відчуй його, відчуй, як добре бути в цьому особливому місці.
Ось перед тобою стежка, що звивається поміж дерев. Ти знаєш, тебе запрошують іти нею. Інтуїтивно відчуваєш, ця стежка веде у самісінький центр лісу. Адже саме там, у центрі лісу, розташований містичний луг. І ось стежка відкрилася. Ти уже на краю лугу. Ти відразу розумієш, що тут є щось особливе. Немов хвилі енергії піднімаються з цієї святої, освяченої землі. Тварини і містичні створіння лісу знають, цей луг у серці лісу – безпечний простір, де вони можуть по-справжньому розслабитись і відчути себе затишно. Саме тут сила і благодать священного лісу найпотужніші. Коли ти ступаєш на цей священний луг, абсолютно не дивуєшся, побачивши тут оленів, що згорнулися клубочком поряд зі сплячими ведмедями. Лисиці і кролики спокійно лежать поруч. Єдинороги, феї, ельфи збираються тут, у цьому містичному місці. Ти відчуваєш спокій, здоров'я і ясність. І ось до тебе підходить великий ведмідь. Ти відчуваєш, що твоя присутність тут бажана. Ведмідь каже: ласкаво просимо, ми чекали на тебе, ми раді, що ти тут.
Він здається знайомим, неначе ти знаєш його, а він знає тебе. Це відчуття наповнює тебе затишком і спокоєм. А тепер ти відчуваєш легкий доторк біля ноги. Обертаєшся і бачиш лагідні очі милої лисиці. Вона каже: усі ці роки ми спостерігали за тобою зі свого притулку на містичному лузі. Ми дуже любимо і цінуємо тебе. Ми віримо у тебе. У її голосі чути таку щирість і любов. Ти озираєшся і бачиш кролицю у короні. Від неї йде благородство і ніжність. Удалині, крізь серпанок, видніється її замок. У її лапках маленький флакон. Вона урочисто простягує його тобі. У цьому флаконі справжній зоряний пил. Тобі потрібно лише уявити, що занурюєш в нього пальці і торкаєшся чола. І тоді активується твоя інтуїція, а шлях вперед відкривається для тебе. Я помовчу, поки ти встановлюєш зв'язок із духами-охоронцями містичного лугу. Що вони хочуть тобі сказати? Прислухайся.
Дух містичного лугу також каже: зазирни всередину і слухай голос своєї душі. Це час для цього. Звернися до своєї внутрішньої божественної мудрості. Якщо ти останнім часом напружено працюєш чи борешся з обставинами, зупинись, візьми паузу, відпочинь, розслабся, поповни свої внутрішні ресурси. Настав час оновити свою енергію і подбати про власні потреби. Захисти себе від усього, що знижує твої сили. Практикуй турботу про себе на найвищому рівні. Послання сьогоднішньої медитації. Усамітнись. Повернись додому, у свій простір, у свою душу. Проводь час у місцях і з тими людьми, поруч з якими ти почуваєшся, як вдома. Лагодь речі, упорядковуй свій простір, лікуй стосунки. У майбутньому може бути потужний всплеск енергії. Але якщо ти не приділиш часу для створення основи і турботи про себе зараз, то це може стати виснажливим. Цей шанс зберігається для тебе і надалі. Крок у містичний луг також може означати, що настав час розквіту і зростання. На тебе чекає успіх, як квітучий сад. Енергія наростає і попереду прекрасні події.
Зроби вдих і лагідно повертайся до звичного стану, знаючи, що дух священного лісу благословляє тебе на усі дні твого життя. Так є, і так воно буде.